Фланзі Мандзюк. Розіграш через Ярошенка. Красиво Ярошенко комбінує із Левандовським. Далі розіграш і знов на Ковпака. Чекаємо на вибух.
Позицію для удара.
Ярошенко! Яка позиція? Гол! Костянтин Ярошенко відкриває рахунок поєдинку наприкінці першого тайму. тридцять дев'ята хвилина. І як же тут усі забили про Ярошенка?
Як це робить Ярошенко?
А найцікавіше, найцікавіше те, що Ярошенко усі останні хвилини перебував в глибині.
Дуже красиво забиває.
Я сказав, хвилин, напевно, п'ять, а то й десять, тому що він сів на позицію другого опорного із Левандовським. Він не підключався зовсім до атак. Він грав дуже низько. І ось тут він розташовується фактично в чужому штрафному майданчику, абсолютно несподівано.
І, по-перше, сам Ярошенко, дивимося на цей епізод, не дав атаці завершитися. Він віддав цей точний пас. Далі пішов пас на Ковпака. Ковпак дуже довго вагався, шукав оптимальні позиції для удару.
А дивись, що зробив Ковпак. Ковпак забрав на себе трьох. Трьох суперників. Причому два з них це Крам.